Добрий день, шановні учні! Сьогодні пропоную вам познайомитись з темою ділення раціональних чисел. І так, перш за все, нам потрібно з вами ознайомитись із правилом. Пропоную вам звернути увагу на вже знайому нам схемку, <clears throat> яка символізує додатні та від'ємні числа. Якщо ми з вами ділимо два від'ємні числа, то при діленні результат буде набувати знаку плюс. Якщо ми ділимо з вами додатнє число на від'ємне або від'ємне на додатнє, то результат зберігає свій знак мінус, тобто результат буде від'ємним. Також ви можете ознайомитись із правилом ділення раціональних чисел в вашому підручнику на 107 сторіночці. Ось ви бачите правило, можете прочитати його самостійно та бачите табличку, яка визначає знаки наших чисел при діленні. Якщо два додатні числа, то число залишається результат додатнім. Якщо два від'ємні, то результат набуває знаку плюс, і якщо одне із чисел від'ємне, то результат також буде набувати від'ємного знаку. Ділити на 0 не можна, але 0 ділити на число, ось ми з вами бачимо, 0 поділити на а можна, буде 0. Тепер пропоную застосувати ці правила і пригадати деякі правила ділення десяткових дробів та звичайних. І так, дивимося з вами, будь ласка, номер 671. Давайте з вами поглянемо на приклад В. Так, <clears throat> приклад В. Мінус 9,24 поділити на мінус 2,2. І так, перш за все визначаємо знак результату. Результат буде додатнім, бо у нас з вами діляться два від'ємні числа. Тепер звертаємо увагу на дільник. Дільник у нас з вами десятковий дріб. Отже, нам потрібно позбутись від коми в десятковому дробі. Ми можемо з вами ділене та дільник помножити на 10, тим самим перенести кому в кожному з чисел на один знак. 92,4 поділити на 22. Пам'ятаємо про те, що результат набуває знак плюс, отже, я вже собі це записала. Тепер нижче ми записуємо стовпчик 92,4 поділити на 22. Спочатку беремо цілу частинку. 9 число замале, для того, щоб його ділити на 22, беремо 92 і пробуємо ділити. Пробуємо з вами по 4. 88. Підходить. Отже, пишемо в частку 4, віднімаємо 88, 12 мінус 8 – 4, 8 мінус 8 – 0. Ціла частинка закінчилась, отже, я повинна в частку поставити кому і знести наступну цифру 4. Я ділю 44 на 22, беру по 2. Отже, в мене вийшов результат 4,2. Тепер давайте з вами подивимось приклад ділення, приклад Є.
Є. І так, записуємо його. Перш за все, знову ж таки, визначаємо знак результату. Оскільки в нас одне число в даному прикладі від'ємне, це означає, що результат набуватиме знак мінус. Я одразу ставлю мінус і ділю в стовпчик. Але що у мене тут відбувається? Що я бачу? У мене у діленому та у дільнику лише по одній цифрі після коми. Нам з вами потрібно обов'язково позбутись від коми в дільнику. Дільник – це друге число. Ось воно. Оскільки тут після коми в кожному з чисел по одній цифрі, то ми їх можемо коми просто відкинути. Отже, ми будемо ділити 54 на 36. Звичайно, що результат у нас буде не цілий, отже, в результаті буде десятковий дріб, але ми позбулись від десяткового дробу в дільнику. Це те, що нам потрібно зробити обов'язково. Отже, записуємо стовпчик. Спочатку беремо по одному, мінус 36. 14 мінус 6 буде 8, 4 мінус 3 – 1, 18. 18 маленьке для 36, отже, я в частку ставлю кому, до 180 дописую 0. Для того, щоб отримати 0, мені потрібно 6 помножити на 5, останню цифру 0. Отже, я пробую 36 помножити на 5. 6 помножити на 5 буде 30, 0 пишемо 3, запам'ятовуємо, 3 на 5 – 15 і додати 3 – 18. Якраз те, що нам потрібно. Отже, беремо по 5 і пишемо мінус 180 дорівнює 0. Отже, повертаємось до нашого прикладу. Дорівнює, не забуваємо про мінус попереду, і дорівнює мінус 1,5. Ось такий результат ми отримали. Рухаємось далі, номер 673. І так, тут ми з вами бачимо ділення звичайних дробів та мішаних чисел. І так, пригадаємо. Дивимось приклад Б. Мінус 7 дев'ятих поділити на мінус 7. Одразу перетворюємо мінус 7 у дріб. Якщо це у нас з вами число, то його знаменник завжди дорівнює одиничці. Тепер визначаємось зі знаком. Якщо у нас з вами діляться два від'ємні числа, це означає, що результат буде додатній. Отже, далі я вже пишу ці числа без знаків, тобто використовую лише їхні модулі. Тепер нам потрібно пригадати правило ділення двох дробів. Перший дріб ми переписуємо без змін. Далі нам потрібно дію ділення замінити на дію множення. І другий дріб, увага, потрібно перевернути, тобто потрібно змінити місцями чисельник та знаменник. Отже, буде помножити на 1 сьому. Оскільки це множення тепер уже дробів, ми повинні обов'язково, обов'язково скоротити даний дріб. Ми бачимо з вами в чисельнику і в знаменнику сімки, отже, ми можемо на 7 скоротити. І результат у нас з вами 1 дев'ята.
І дивимося з вами іще один приклад, приклад Є. В прикладі Є у нас з вами діляться два мішані числа. Для того, щоб ділити мішані числа, потрібно їх перетворити в неправильні дроби. Дивимося одразу з вами по знаках. У нас одне лише число від'ємне, отже, я попереду одразу ставлю мінус, і далі в дужках працюю лише з модулями цих чисел, перетворюю їх в неправильні дроби. Я нагадаю, для того, щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, потрібно взяти перше – це цілу частинку. Ціла частинка – це у нас з вами ось одна ціла. Помножити на знаменник. Знаменник нашого дробу – це число 5. І додати чисельник – це одиничка. Знаменник залишаємо без змін. Далі ми пишемо поділити, поки що ми залишаємо, і перетворюємо другий дріб. Знову у нас ціла частинка 2 помножити на 5 і додати чисельник, це у нас 2. Знаменник без змін. Дорівнює. Мінус переписуємо, тепер обчислюємо. 1 помножити на 5 – 5, додати 1 – 6, знаменник переписуємо без змін. Поділити поки що залишаємо, 2 помножити на 5 – 10 і додати 2 – 12. 12 п'ятих переписуємо. І тепер пригадуємо правило, як ми ділимо два дроби. Перший ми дріб переписуємо без змін, далі дію ділення ми замінюємо на дію множення. І другий дріб ми перевертаємо. Отже, буде вже не 12 п'ятих, а 5 дванадцятих. І не забуваємо, що знову ж таки при діленні нам потрібно скоротити обов'язково наші дроби. Отже, ми бачимо з вами п'ятірки одразу в чисельнику і знаменнику буде одинички. І бачимо 6 та 12. Їх також ми можемо скоротити на 6. 6 поділити на 6 – 1, а 12 поділити на 6 – 2. Отже, записуємо результат. Чисельник множимо на чисельник, це буде 1. Знаменник множимо на знаменник, це буде 2. Отже, загалом ми отримали результат мінус 1 друга. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. На цьому все. Бажаю успіхів у виконанні вашого завдання.